Так, всім доброго дня. Сьогодні 7 вересня. Косим соняшник наш Сайберік. В зв'язку з засухою щось він засох в цьому году геть. Сразу готовимося до посіву. Б'єм чи рубаємо палку. Що по врожайності, поки нічого не знаю. Щось сипе, а що? Грузим на олійню. Як бачите, чистенький. Кошики різні. Є і такі. Ось. Є і недогони. В общем, по-разному. Що ми тут приміняли? Тільки експрес в оригіналі 50 грам. І все, на цьому весь хімічний обробіток. Може, і згорів із-за того, що дуже були під час цвітіння, наверное, да, трохи були опади. Тут у нас балочка, він взагалі стояв як рис. А потім засуха. І вже засуха другий місяць. Бачите, тут тріщини. Міжрядний обробіток не робили, бо тут нереально його зробити. Тут такі склони.
Волога показує сімерку по-разному. І 6, і 7. Ну, я думаю, що в общем буде нормально. Так що сьогодні ми виїхали, ну, правда, вже косили, а в себе перший день. То тільки починаємо. Як воно буде, що воно буде. Ну, що я вам хочу сказати? Сайберік є Сайберік. І в засуху. Саме головне, щоб він був чистий. Це що треба соняшнику, це чистота. А там попередник пшениця. По урожайності комусь інтересно, пишіть, я відпишусь, здамо через віса і скажу. Ну все, задавайте вопросы. Будемо косить далі. Далі буде.